Якщо, наприклад, взяти, викачати з BMW бензин, BMW не буде їхати, правильно? Логічно. Но ви не пробували взяти і створити BMW на вугільній масі? BMW буде їхати від вугілля чи від дров. Уявіть ситуацію.
Так, народ, всім привіт. Давно я нічого не знімав і недавно от відбулися деякі зміни. Я почав на Uber підтаксовувати, там виконую деякий промоушен, коротше, про це потім розкажу. В общем, я купив BMW п'ятерку 2007 року, чисто випадково, за 600 доларів. Зараз вам розкажу, як так сталося, хто тут коло мене сидить. Вчора я, коли таксував, то віз одну жінку, в якої поламалась машина, і вона така була розстроєна, каже, та вже би хтось забрав би цю машину в мене, і все, я не хочу вже на ній цей, бо вона там димить, ледве, ледве їде, не їде. Я кажу, давайте я вас її заберу. Вона каже, ну якщо б даєш 500 доларів, то забирай. Я такий, окей, я забираю. І сьогодні я їй передзвонив, вона каже, добре, але каже, мені чоловік сказав, що я дурна, що віддаю за 500 доларів, давай хоча б за 800. І так ми зійшлись на 600. Я вже цю машину подивився, я вже коло неї був, ми взяли title, підписали всі документи, гроші я вже віддав, і зараз сталося ще одне таке цікаве. Коротше, їхав, Сергій звати, він каже, що він мій підписник, просто їхав повз хату і каже, я тебе знаю. Там, і, коротше, ми розговорилися, і, в общем, якраз в нагоді <clears throat> так сталося, що він погодився мені допомогти цю машину відтащити на тросі буксировочному. Тому що вона дуже сильно димить, тут направо повертай. Отут. І ми зараз їдемо її забирати, цю машину, на тросом вести. Так, все, ми приїхали на місце. Власниця машини, вона десь її нема, вона каже, ну просто можете її забирати. От така от BMW. Що з нею, я не знаю. Ну я знаю одне, що коли вона заводиться, вона дико димить. Дико. 600 доларів коштує ця машина. Якщо, наприклад, продати з неї тільки колеса, до речі, резина непогана. Чотири колеса, я думаю, можна вже скидати за 700 баксів. І все, і відбивати повністю машину. Фари, капот, все, на запчастини або так продам, ще поки що не знаю. Коротше, зараз ми будемо її. Так, ключі вона лишила, вона казала, де вона їх лишила. Блін, де вона їх лишила? Чекай, десь. Hey, Heather, I can't find the keys.
It's under the cushion on the chair on the porch.
On the chair? On the cushion?
Yes, under the cushion.
Under, oh, okay.
Under the cushion. This, ah, yeah, I found it. Yeah, okay. I found.
And if you can just put the plates under there for me, I'll really appreciate it.
Okay.
All right, thank you so very much.
Okay. You have only one key. You don't have second key?
No, just one.
Okay, no problem. Okay, I put plates here near the doors.
Okay.
Okay, bye.
Thank you so very much.
Bye, bye, bye.
Okay.
Окей.
Коротше, знайшли ми цей, да, то нам треба на нейтралку.
Працює спеціаліст.
Знайшли ми ключі. Ага, окей, а якщо таке? Блін, її, походу, треба завести, щоб нейтралку кинути.
Слухай, а ну.
А ну добре, то давай заведу. А ну, <laughs> зараз будуть дими.
А ну заведеш? Пробуємо. Вона взагалі мертва.
А ну дивись, дим іде.
Так, йде. Нормально так іде, глуши.
<laughs> Йолки-палки, нічого си. Да, це серйозно. Чекай, якщо зараз. Ага, добре, давай я тако зроблю. Де тут, блін?
Та все ти нейтралку поставив, це саме головне.
Та, але я тримаю на тормозі, вона котиться. Там ззаді нічого нема? Я там нічого не лишив. Сумку, ні?
Давай, давай, двері можна залишити відкритими. Ти ще вперед їдеш.
Та під'їду тут стану, щоб зараз нормально все причепити.
Взагалі огонь.
Все.
Круто.
Диви, ще й ручник працює. Ви колись бачили, щоб в BMW працював ручник? Сильно, все працює. Чекай, руль треба підняти.
Даже не така ще й грязна.
Ну, до речі, от, типа, не в обіду тим людям, але після баклажанів, типа, як завжди, машина грязна. А тут така, типа, нормально баклажаниха попалася взагалі. Нормальний чувіх. Дивись, тут така тема. Нічого не лишила.
Ну, райончик тут непоганий.
Ну? Окей. Що, давай зараз будемо чіпляти якось її. Все, ми закріпили. Надіюсь, що воно надійно. І зараз будемо їхати. Відстань.
Невелика.
Ну да. Ти запам'ятав дорогу?
Не зовсім. Ну я.
Коротше, прямо направо і там на виїзд наліво. Там буде саме важче виїхати. Там от прям чекай, коли не буде машин взагалі далеко.
Давай будемо на зв'язку.
Да, я тебе набираю, окей. Фу, стрьомно, звісно, це все. Не знаю, ремінь мені, напевно, не треба. Дзвоню, дзвоню.
Все, нейтралка в тебе, норм.
Да, нейтралка. Все, я відпускаю тормоз.
Зараз прямо, так?
Да. Ого, у нас прям то воно так дуже близько. Ми коротше, за короткі зробили, мені здається.
А, ну, нормально.
Але нічого, коротше, ладно, я просто буду слідкувати максимально сильно.
Це я думаю, навіть краще.
От з такою, да, от з такою от швидкістю, напевно, і цей. Сильніше, швидше не їдь, бо реально дуже маленька відстань, типу, щоб я тебе не цей не вгрів.
Добре. Угу. А там тормоза є взагалі?
Да, є, ну типу вони такі, ти знаєш, дубові.
А, окей.
Оп, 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 є. Трос витримав.
Ну все, зараз було.
Та ні, все нормально.
Це ти перевірив тормоз?
Ні, це просто ти цей, не було натяжки. Це просто жесть, там такий дим стоїть. Там тільки що просто нічого не було видно. Просто нічого не видно. Тупо машини, ти бачив, аварійку включали, бо тупо не було що видно.
Взагалі нічого.
Ми хотіли виїхати з повороту. Бля, це, звісно, добре, що поліція. Якби, блін, відірвався цей, я. У нас відірвався цей гак, і я вирішив завести і проїхатися. Вона їде, до речі. Це вже добре. Це вже добре. Але що, ми зараз вже ніде не вчіпимо, ні?
Чіпимо.
Вчіпимо?
Надо зняти, давай я зніму.
Окей.
Вона цю штуку зараз якось тут придумати.
А не можна разом з цим просто вчепити?
Може.
Типу просто нащо її знімати, знаєш, хай вже буде.
Ну ти можеш болгаркою тоді, да, розпилять?
Да.
Добре, давай так.
Так, у нас попитка номер 2. Ми закріпили ще раз все. Зав'язали і їдемо. Вже мотор заводити не буду. Блін, там тільки що такий був дим, така димова завіса, що якщо б хтось, не дай Боже, через ту димову завісу попав в ДТП, я би мав дуже великі проблеми. Але слава Богу, що ніхто нікому нічого не сталося. Все, ми вже під'їжджаємо до хати, стоїмо на світофорі, ззаді пробка. Ззаді нас образувалася, люди десь всі схарені на нас, але нічого, нам ще трошки лишилося. Фу, коротше, приїхали ми, аж не віриться. Боже, як це було страшно, капець, блін. Я так боявся. Я боявся реально саме більше за те, щоб цей. Щоб там поліція десь не їхала, коли ці дими були. Це взагалі просто, блін, опасно було, капець.
Коли дим, це, да. Дим це. Так.
Ну. Коротше, от як все закінчилося, удачно. Пригнали машину, я її тут поставив. І зараз буду розбиратися, що з нею тут є, що з нею тут сталося. Що буду з нею робити, ще поки що не придумав. Або зразу її тако закину і продам. У мене є всі документи, щоб переписати. Або, може, і попробую її зробити і тоді продати. Треба, напевно, якогось електрика, щоб заїхав, глянув на неї.
Екранчик, до речі, а ну, що він загорається і зразу тухне. Меню. Нічого, може не працює вже. Коротше, димить вона просто конкретно, тільки що так проїхався тут. Хотів дрифтанути. Ну чути, що моща є, що там мотор ще не здох, не всі коні ще повилітали звідти. Так що вирішено. Зараз закидаю її на продажу за 1500. Якщо хтось забере навіть за 1200, то віддам так на рівному місці $600 заробити теж непогано. Але, звісно, якщо б я її по запчастинах продавав, то це би було прям вау. Це би було довго, але це було би круто. Фари там десь тільки по 150-200 доларів, резина добра. Коротше, тачка колись це була, звісно, супер. Та і зараз, може, вона супер, якщо її зробити. Але я не хочу цим займатися. Мені вистачає от цього от говна. Все. Всім дякую, що були зі мною. Поставте лайк, підпишіться. Всім пока.